Провести відповідні роботу.
Ось відбувається таке дійство. Головиха села викликала міліцію на простих активістів.
Ви зверталися. Відкрийте закон України про місцеве самоврядування. І ви будете і
Я відкриваю, я спеціаліст.
Принести вам.
принести вам почитати.
Принести вам.
Ну
Що там?
Аня, принеси місцеве самоврядування закон.
зараз вам сюди комп'ютер принесе. Про що ви говорите?
У мене є комп'ютер.
Ви маєте право на території сільської ради робити будь-які дії.
У мене є закон.
Забери цей апарат. Тобі хто дав право
Тихо,
Поставте, поставте, їде,
знімати?
тихо, я своїх хлопців знімаю.
о.
Ти будеш їх вдома знімати.
Тихо, тихо.
Успокойтеся, що ви робите?
А ну так. Так.
Гарно, дуже гарно, так.
Нормально? На, ёпты, соси, блядь. Нормально?
Да, давайте, ще
Іще?
Алло,
показуйте культуру.
І тобі?
Так.
Давайте.
алло,
Ёпт, ну і що?
Аплодисменти. Це ваш
Шпана, блядь.
алло.
рівень, це ваш рівень.
Наша вам тобі?
Шпана ти, блядь.
Наша вам?
Не було б отця у тебе не є, блядь.
Добре, добре.
Наша вам тобі?
От хуяри тебе по жопі ремнем, блядь.
Ти знімай.
Це дітвора, це...
Це фотофакт.
Що це оце? Мені по барабану це оце.
Ну,
Поняв?
Так нам так само.
Ну ти і все. Робіть свою справу, подивимось.
Та я не ведуся, я спокійно я кидав, чувак. Спокійно я кидав, повір.
Зараз маю. Зараз я.
Депутат, типу, блядь, повномочі йдуть.
Дядя Міша, позвоніть ще в обласну прокуратуру. Я слухаю.
На.
і СБУ не забудьте.
Давайте, я сразу в СБУ можу позвонити.
Їдьте, в нас якийсь сильний активіст
Дзвони там, де ти
Подзвонь.
Карпатська Січ.
робиш, туди в Київ.
Я вже визвала опергрупу, їдуть ті пограничники.
Мене уволять, не?
Та вже
Уволять.
Нема откуда, блядь.
А ти в опергрупі?
Да вы дешевая
показувати.
Ну, це дурдом, ти розумієш?
это самое, рабочая сила.
Продали за 100 гривень, за 100 гривень ще
Разносить, блядь, ёпты,
За 100 гривень,
продаєте.
разносити, блядь, як їх, блядь, повестки, на.
Тарас, зачем ти 100 гривень взяв?
Дай йому повестку в армію.
На, блядь, снимай. Да что ты, я не лізу до нього. Да на это. А что, так это не ваша эта работа. Ваша ж работа.
Їхня, їхня, та устав, повестки в армію вони дістали.
Так я тебе не трогаю, що ти хочеш від мене? Давай, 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 снимай, що він? Що ти? Та я хочу з ним поздороватися.
Да, Славік, Женя, йди сюди. Алло, ну, а кажи, Славік.
Повестки
Їдуть ваші.
Я в АТО воюю,
Повестки.
Їдуть.
ви не чуєте.
Та покажи посвідчення.
Та тільки що показував.
Та яке це показував?
А що?
На сільську раду сюди.
Добровільний батальйон якийсь у тебе?
Батальйон, батальйон.
Батальйон. Ти.
Все нормально.
Саме такий вояка, як з
А з
Знімай, знімай.
мене батальйон.
вас такий депутат.
То фотофакт.
Будь ласка, а чим підходиш?
Можеш зняти номера.
Давай.
Йдемо ззаді знімай номера. 3 TP 3 T5 0693.
Реєстрація. Так голова села не повинна поводитись.
Так як і ти. Ти активіст.
А хто голова села?
Так ось, пані.
Який активіст він, блядь?
Це голова села?
Так.
Проститутка, бля.
А це хто?
Ти що, ви в задницю ще, блядь? Йой.
Успокойтеся, що ви робите?
А ну так. Так.
Гарно, дуже гарно, так.
Нормально?
Ще.
На, ёпты, соси, блядь. Нормально?
Да, давайте, ще
Іще?
Алло,
показуйте культуру.
І тобі?
Так.
Давайте.
алло,
Йопт, ну і що?
Аплодисменти. Це ваш
Шпана, блядь.
алло.
рівень, це ваш рівень.
Наша вам тобі?
Шпана ти, блядь.
Наша вам?
Не було б отця у тебе не є, блядь.
Добре, добре.
Наша вам що?
От хуярите по жопі ремнем, блядь.
Ти знімай.
Це
Це оце.
Що це
дітвора, це...
Це фотофакт.
оце? Мені по барабану це оце.
Ну, так нам так само.
Поняв?
Алло.
Ну ти і все. Робіть свою справу, подивимось.
Та я не ведуся, я спокійно я кидав, чувак. Спокійно я кидав, повір.
Зараз навіть. Зараз я.
Депутат, типу, блядь, повномочі йдуть.
Дядя Міша. Позвоніть ще в обласну прокуратуру. Я слухаю.
На.
І СБУ не забудьте.
СБУ, Вася, я сразу в СБУ можу подзвонити.
Їдьте, в нас якийсь сильний активіст
Дзвони там, де ти
Подзвонь.
Карпатська Січ. Я вже без опергу, поїдуть ті пограничники.
робиш, туди в Київ.
Мене уволять, не?
Та вже
Уволять.
Нема откуда, блядь.
А ти в опергрупі?
Да вы дешевая это самое, рабочая сила.
Ну, це дурдом, ти розумієш? Продали за 100 гривень, за 100 гривень таке
Разносить, блядь, ёпту,
За 100 гривень,
продаєте.
разносити, блядь, яких, блядь, повестки, на.
Тарас, зачем ти 100 гривень взяв?
Та йому повестку в армію.
На, блядь, снимай. Да что ты, я не лізу до нього. Да на это... А что, так это не ваша эта работа. Ваша ж работа.
Їхня, та устав, повестки в армію вони дівчата.
Так я тебе не трогаю, що ти хочеш від мене? Давай, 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 знімай, що він? Що ти? Та я хочу з ним поздороватися.
Да, Славік, Женя, йди сюди. Алло, ну, а кажи, Славік.
Повестки він
Їдуть в армію.
Я в АТО воюю,
Нові
Їдуть.
ви не чуєте.
Та покажи посвідчення.
Та тільки що показував.
Та яке це показував?
А що
На сільську раду сюди.
Добровільний батальйон якийсь у тебе.
Батальйон, батальйон.
Батальйон. Ти.
Все нормально.
З нами такий вояка, як з нами батальйон.
А з вас такий депутат.
То фотофакт.
Будь ласка, а чим пошкоджено?
Можеш зняти номера?
Давай.
Йдемо ззаді знімемо номера. 3 TP 3 T5 0693.
Реєстрація. Так голова села не повинна поводитись.
Так, як і ти. Ти активіст.
А хто голова села?
Так ось, пані.
Який активіст він, блядь?
Це голова села?
Так.
Проститутка, бля.
А це хто?
Ти що, ви в задницю ще, бля? Йой.
Їде.
Чекай міліцію. СБУ, прокуратуру і кого ще прикордонників, да? Да, прикордонників.
Всі, да.
Просто ми ж не чорні, що прикордонники.
Це ви чужі людям територію.
Може, молдавані? У нас тут молдавані ходять.
Може.
Ну, о, тут стоїть один.
Ну, це Словакія.
Да. Ловлять їх.
У нас погранична зона.
І ми допомагаємо в тому.
Ну це, не керуйся, господи.
Ми знаємо, що у вас тут є взагалі-то відстойник. Що спочатку тут відстоюється, потім перекидають.
Ну, якщо ви знаєте, покажіть, будь ласка. Ти визвала
Вам краще знати.
Так,
пограничну службу?
Так.
їде, їде, їде.
Ну, це, да. Знають же люди.
Зараз вони вже тут.
А чого ви не покажете?
Знають, де відстойники. Люди знають, де відстойники, як перекидують. Зараз ми знаємо. Як.
Ага.
Може, він їсти газу.
Це як поведінка така, ну, посвідчення показав. Ну, все, воно ментально надо добре.
А. В неї на лобі написано, що вона Я громадянин України.
Я не знаю, хто такий.
А ви мені про якісь дозвола, щоб тут знаходитися.
Ці корочки, у мене було дуже давно і неправда вже, понімаєш?
Бублик, заспокойся, взагалі не говори. Що ти говориш з ним?
А цю корочку мені дали, щоб я міг на сході України захищати свою державу.
Неадекват.
Ви представляєте? Є така ще штука, називається добровольчі батальйони.
Якщо б ви зайшли в сільраду, сказали, що ви такі-такі будете робити от таке-таке, нема питань. Хто ви такі, щоб ви тут ходили і щось робили?
Ви не знаючи сільського голову, розказуєте людині, що вона робить.
Що я розказав? От я розказав.
Закрий рот, блядь.
Ваш друг.
Все, не говори.
Позвати вам людину, якій розказали, що робить сільський голова. Є у мене свідок, у мене 5 чоловік таких, якими вони вставали говорити і розказували. Яка недобра сільська голова.
В чому проблема?
Чому? У тому, що клівету.
В чому? Яку клевету?
Клівету. Спитайте, що розказували людям. У мене 5 чоловік, і ті 5 чоловік зараз прийдуть, на них напишуть зайву, що вони розказували.
Хай пишуть, ми тільки за. Ну от ваша реакція, от якби ви були ні в чому не винні, ви би це зараз
Ви мені
Ні, так давай тут робити, що
по-іншому.
зриваєте громадські слухання на завтра.
хочуть. А потім скажуть, ви що робите?
Ви мені зриваєте, у мене в газеті об'ява.
Ви не бачите, хто ходить по селу?
У мене в вістях у Шорощині об'ява.
Що це таке?
Ви зриваєте, ви вішаєте, хрен знає, що дерибанять землі.
Чим ми зриваємо?
Чим? Подивіться ваші об'яви, що ви пишете.
Ну, прийдуть, ми пишемо, закликаємо людей прийти.
Подивіться. Подивіться, ви людям не даєте щось зробити. Тебе завтра тут загризуть у селі.
Загризуть мене?
Мені більше сюди завтра я, ну вам всіх представників, хто там хотів, хто робить на цьому.
Головне, щоб всі прийшли.
Ну так, зараз сказати,
Все, я не
Дітвора, розумієш, діти мені загодить.
Скільки тобі дати грошей, щоб ти лістовки порозносив?
Ось
100 гривень хватить.
Що?
Так що вони роблять? Та на що це робити? Прийшли би завтра на слухання, та най би, бляха, говорили, що хочуть.
Не роблять.
Ми і завтра прийдемо, не переживайте.
Та прийдіть, прийдіть.
Не переживайте.
Ніхто не переживає.
Ви так припугалися, хлопці.
То ти за себе не переживай.
Ти за себе не переживай, пусть громада збере. Ти за себе не
Добре.
Будеш утікати отсюда, знаєш як.
переживай, дитино моя золота. Ти за себе не переживай, бо завтра буде завтра сильна громада, щоб ти переживав, а не я.
Добре.
І ліних і вакула це не показателі, котрі вас наняли.
Ми потрібні громадські служби, щоб розібратися.
Ти і своїх знімай, ти і своїх знімай.
Я всіх знімаю.
Як вішають листівки.
Я все знімаю, не переживайте.
Да, да.
Хай знімає.
Ай, знімай, та дітвора таке лише може робити, нормальна людина таке не робить.
Я не показав, тільки одна людина показала, от,
Документи немає нічого, я під'їхала. Ксіву міліціонера.
Доброго дня.
всі, да.
Учасника АТО.
У них нема документів, вони сказали.
Начальник відділу Палить Камарус Брошко Андрій Михайлович.
Ну, працівник міліції, Батальйон Січ.
Нема питань.
Так. Дана сільська рада знаходиться на території прикордонної смуги.
Тут бачите, щоб вимагати посвідчення, ви спочатку показуєте.
Які є питання, ви підскажіть, я
Показує, ви
Так питань
можливо.
Ми
Я теж
показуєте.
сказали,
ніяких нема,
показала.
що у нас ніхто
питань ніяких. Я
Я
не показав.
собі гуляв, нас приперли машиною, почали якісь то розборки, почали мене толкати, мого
теж показала.
Давайте зайдемо в сільську раду.
Де вас приперли машину?
побратима толкати.
Моя машина стоїть, а ви тут були.
Так добре, ваша машина тут, а ми стояли тут, а потім почали.
Ви з магазину вийшли, хлопці.
Яка різниця, немає, що нічого.
Нема різниці, та нічого проблем нема.
Коротше, люди не показали посвідчень нічого, тільки оцей мужчина показав, більше ніхто.
Де це?
А вообще, в чому ситуація, так я не можу понять.
Та вони думають, що ми якісь чи молдавани, чи
Ні,
Ми не знаємо, хто вони.
контрабандисти, чи ще щось.
дайте нам ваші ці листівки, що ви розносили.
От у цієї людини нема. От подивіться, у цієї людини нема посвідчення.
Візьміть, будь ласка, що ви розносили?
Що?
А?
Ви, громадська січ, покажіть.
Ну хто ви такі? Приїде міліція, приїде міліція, руки заберіть.
Сільський голова. Я сільський голова.
А що за листівки, можете мені показати?
Да.
Приїде міліція, будемо розбиратися і показувати.
Хотять зміну влади.
Я ж вам представився, я нічого не стісняюсь.
Зміну влади хотять.
Я радий за вас. Ви міліція?
Провокацію створюють.
Я прикордонна служба.
Зараз вже їдуть.
Може, підривають взагалі
Я
Добре,
Я вам
тут.
прикордонна служба.
представлю.
міліція хай прийде
Да, ви мені представили.
Ви
розбере.
Вже тут вони.
уповноважені лізти сюди. Без рапорту, без ордеру.
Я заліз до вас.
Ну я ж не кажу, що ви лізете.
Котя, поїдь нам знов є зорви.
На.
Не треба, нам це та є куча, вони вже порозвішували.
Не буду я рвати, я не вішав.
Зараз прийдуть, зараз прийдуть та візьмуть.
Ви чесно.
Забрали вони вже.
А де це бумажка?
Вони забрали вже.
Сховали герої.
Так.
Рідко, все, рідко сховали.
Герої. Ні, рідко віддав їх. Я зараз привезу.
Давай, може, цей набери Бориса, щоб Борис на таксі приїхав з відеокамерою.
І лінив, не знаєш?
Відеокамера?
Ну.
100 гривень роздає, та роботи нема. Ви робите дурної. Завтра люди мають громадські слухання, а ви що, зриваєте громадські слухання?
Розбор. Страждає.
Так ми їх інформуємо.
Це ми їх інформуємо через газету, а не ви. Ми їх інформуємо. Що вже у нас кожен день, кожен тиждень ці слухання.
А, ну я.
Ми на відміну від вас працюємо.
А у вас звідки на таку машину гроші?
Ця стара,
Йому 45 років, який собі
Да.
я
заробив,
Я теж
заробив, да.
а вам 22 роки.
заробляю. Ну,
А
Ну і що?
а може я в 22 роки говорити?
скільки у вас зарплата? А скільки у вас зарплата?
У мене?
Достатньо.
Нормально.
Молодці.
Так.
Я теж ПП, плачу всі
І я.
Так.
Ну.
взноси, все як має бути.
Молодці, займайтеся.
Під'їхав, той, той, я якраз під'їхав, курив, зробив. Чуєте, ви могли вже новий мені одні дзвонять, другі, що ви робите?
Ви бачили, ну ви нам давали, не?
Ірина Вакула. Так хлопці ваші розказували людям, що хто попросив. Ваші хлопці представляли людям тільки що по селу. Що ви говорите?
Да, цікаво.
Да.
Наші хлопці.
Та ви до них приїхали, не я до них приїхала.
А може ми тут будемо депутатами йти, звідки ви знаєте?
Откуда? Откуда? Спитайте, откуда вони? Завтра така громада чекає в селі.
Kárpátaljáról vagyunk. Onnan? Hát oké. Magát meg mit érdekel? Ungvári járásról. Ungvári járás. Nem tudja, merre van az
Діло 22 роки.
Знаєте.
Діло.
Дякую за комплімент.
Да, з автоматами ходити та виламуватися. Ми з вилами завтра вийдемо, не переживайте.
За автоматами я щось не бачу, щоб у нас було автомат.
Да, ну а що ти Яроша сюди хотів?
Як... О!
А що, я що, не чую?
Але йому теж можна на
Без дозволу знімають нас, цей от герой, учасник АТО.
О.
Значить, приходить світло, одна, друга дзвонить, розвішують листівки, де листівка? Розвішують, у нас завтра громадські слухання, які люди повідомлені через вісім коротше.
Інформування від селищного голови.
Розвішують і розказує людям в чорній маєчці, розказує, що ви розумієте, ваш сільський голова, от вже стільки землі розербани, бо завтра треба це, ну, починає гнати сільського.
Та воно сільський голова Вознесенський. Показувати посвідчення сільради.
Ми сюди під'їжджаємо, хлопці, от далі розвішують. Я кажу, хлопці, ви на якій основі?
Показувати посвідчення? Так, я знаю.
А хто ви така, а це, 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 і що? Кажу, я вас питалася. Молодий чоловік витягує ксіву, показує, що він міліціонер, кажу, але на якій основі ви на
Я.
Вот, да, кажи.
території Тарнівецької сільської ради? І починають, і ще під'їхали троє друзей.
Всі остальні нічого не показали.
На відео люди знімають, я просто хочу знати фамілію, ім'я, на якій основі вони на території.
Я очі покажи. Нові нам поки що не забрали. Ось це тобі нові.
У нас завтра громадські слухання, і просто зривають нам ці громадські слухання. Це робота і Ілліних, і Вакули.
Проплачено.
Хто ви старший?
Окей, давайте, рішайте, у нас час, серйозно, у мене зустріч на четверту годину.
І в нас теж час, у нас робота. Я
Хто ви?
Пишіть заяву, що хочете тут.
хочу знати, хто на... Я пишу заяву, я обов'язково пишу.
Я просто гуляв.
Напишіть заяву на задержку нас.
Я пишу.
Зупинилися, почалися якісь там
З Києва прийшов гуляти в
Просто гуляв.
наклепи, почали мене зупиняти, не давали мені пройти,
Тарнівці.
Ви просто гуляли.
обмеження волі. Да, я просто гуляв.
Ви просто гуляли. Ви вішали листівки.
Ви це бачили? Покажіть мені фотографію, покажіть фотографію, покажіть це.
Да, перед моїм домом, перед моїм домом. Є перед моїм домом.
А є фотографія?
Є фотографія.
От бачите.
Є.
Як там був би грати?
Ви їх хочете, щоб я людей сюди
Ігор.
Вон в
визвала?
Ігор,
машині клей,
Свідки. Вот це,
заспокойся, що ти виступаєш?
скотч, все є.
Так ні, ну,
клей, скотч.
Нащо це
запитують, що я тут роблю.
Всі, що, будь ласка, запитайте.
от зараз затримувати? Хай пишуть, що хочуть.
Хай пише. Ну, хай пише.
Що ви, я не сфоткав, коли ми бачили, що вішає. Я ще кажу, хоче що вішає. Я їм кажу, що це якісь банки або ще щось.
Я тобі сказав.
Лічно на нашому заборі, лічно, хлопці.
Окей, та пишіть уже, в мене час реально, пишіть, що хочете.
Нічого страшного, що тут таке?
Та ви вас сюди ніхто не держить. Ви під'їхали, чого ви під'їхали?
Як не тримай, треба не взяти пояснення.
Ну, ви пішли.
Ми вас взагалі не задержували. Ви хто такий?
Пішли. Беріть пояснення, фамілія, ім'я.
Ми от з людьми розбираємося.
Я хочу знати молодого чоловіка, фамілія, ім'я.
У вас хто старший?
У нас немає старших.
Ну так висловіть свою думку, що іменно.
Ну, інформували про громадські слухання. Я всім коли на інкогніто треба. Ну, ще якісь питання.
Я хочу знати фамілії хлопців.
Хлопці, реально, в мене час.
Я хочу знати фамілії хлопців.
Пишіть там, що треба, пояснення беріть, не проблема.
Прошу. Я хочу знати. Я все одно напишу заяву. Я напишу заяву в прокуратуру, я пишу в обласну прокуратуру за те, що вони витворяють у селі.
Пишіть.
Я буду писати.
Що ще? Гайдук Андрій Степанович. Гайдук Андрій. Пишемо заяву на пишемо заяву.
Я дзвоню начальнику, я дзвоню в область, я дзвоню Шарану, що ви не хочете, сільський голова вас просить брати пояснення.
Ви не робіть тиск на міліцію, вони самі знають, що їм робити.
Я прошу, я вас прошу, я прошу, добре.
61, 23.
Сухарик, ти що говориш погано? Дай людям робити.
Так от іменно, нехай вони собі роблять.
Я просто дзвоню Шараничу.
Можете мобілку собі в жопу сунути, козьол.
Я кажу, що не...
Добре.
Вони роблять свою роботу, всі роблять свою роботу. Кожен робить свою, хай робить, хай се розбирають.
Ага.
Пише пояснення.
Ваші дані приписували, не приписували? Що? Які дані приписували? Ваші. У вас є?
Дуже красиво. Дуже красиво.
Він не знає, откуда він знає?
Попутався. Попутався.
Так, конечно, я прийшов вияснити з людину, конечно, не знаю. Тобто за це прийшов.
Начальник Палайкомарівської застави.
Я не... Ти на мене так не говори, так я кажу, не знаю.
Я з ним якраз ото і общаюсь.
Я кажу, не знає людина, ти все.
В чому суть?
Ні в чому.
Я понял. Хто місяць народження ваш?
Слухаю вас. 1970. 18.06.
Кого він пояснення бере?
18.06, да.
Ну, це 18.06.
Да, родився, ну так далі.
Ні, ні, та я зараз буде все по-другому. Хай бере.
Ну, нет, не на огорожу забора, на столб, на рядышком стоящий столб.
Що, Таран. Нормально,
Розносити листівки, які вішалися.
Ну, так,
Наоборот.
Реально не знімай.
Да, з листівками.
Добре, добре, без питань.
Я не хочу, щоб таке от управління було в моїй країні.
Ми по-другому.
Зуріковча.
Давати виступ, маєте право ознайомитися з матеріалами справи.
Ну, питань. Я буду давати, я буду заяву писати. Я не буду все знайомити з цим, а я буду заяву писати.
Ми теж будемо. Я напишу заяву.
В
А
От депутат
будинку були двоє громадян, да?
що, є збитки?
Да.
якраз під'їхав, він вам теж розкаже все.
Я не виходив з будинку, що ви не чуєте? Я вам кажу, я з другого етажа свого дому, будинку, бачу два чоловіка підійшли, ну, а що далі?
Ну, я вже написав.
Я не виходив.
Він сюди під'їхав, я не роботу не
Ви сюди під'їхали, я ж вам об'ясняю. Я говорю так, як було, все.
Я знаю, по свою заяву.
Я теж знаю. Ну, я бачу, як ви говорите з нами і як ви говорите з другими людьми. Ми просто будемо по-другому зараз писати і все читати. Як будете заяву писати.
Немає таких погроз.
так погроза працівнику міліції.
Є, ну, правда, на сільській раді, але в магазині. Якби ви, звичайно, сільська рада сказали би, що ми будемо розносити листівки і вішати, аби слово ніхто на сьогоднішній день не сказав. Що
Так, давайте щось робити, якісь дії.
Тиск.
вони? Одного чоловіка лише. Чотири немає.
О, права мають бути, значить, за рулем.
Нікого.
Що ви хочете? Де ваше це?
Я гуляв. Сам можу сказати, я не розумію, ну от що
Він гуляв тут.
Я вам
робити?
Весь, коли ви під'їхали, нічим. Ми підпитайте від хлопців, що вони роблять в території.
Добре, мені просто цікаво, в чому ви їх хочете.
Ну ми потім побачимо.
Підвезете мене?
Ти знаєш, що це стало з любопитною Варварою?
Підвезете?
А ти дивися, і не знаєш, дивися, клей.
Ми знаємо свої права. Фотографіруй.
Подивися, що в машині. Чого то не зніма, що в машині?
Що?
Оріховський фатьове.
Клеї, листівки.
Ну, у вас клея немає.
Он дурня клеїть.
Не хочете перевірити машину? Може, там іще много чого ми інтересно знайдемо.
Може, чи не?
Як прийшов пішком, а везете його на машині, хлопці.